Вітаю вас, дорогі друзі! Христос посеред нас. Це Православний вісник, програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх сьогодні допоможуть такі теми. Якою подією розпочинається новий рік у церкві, або все про день народження Матері нашого Спасителя. Скільки важать 7 днів у масштабі вічності, або про минулий тиждень з життя українських вірян. Як може вчений та вчитель стати святим, або про святителя Ієрофея Острозького. І це далеко не повний перелік того, про що ви дізнаєтесь в наших сюжетах. Але для того, щоб і надалі мати змогу постійно отримувати корисну для душі інформацію про історію та сьогодення православного християнства, нам потрібна ваша підтримка. Насамперед, це позначки вподобання та ваші коментарі. Також вітаються репости в соцмережах і залучення друзів до підписки на наш канал. А якщо ви самі не встигли це зробити, натисніть просто зараз відповідну позначку. Після чого переглядайте програму вже як член великої християнської інформаційної спільноти. Щоразу, святкуючи власний день народження, ми подумки дякуємо тій людині, яка подарувала нам безцінне життя. 21 вересня віряни святкують день народження тієї, хто подарував усьому людству, а значить і нам з вами нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, а через нього і життя вічне. Ось чому прихід у цей світ маленької дівчинки на ім'я Маріам – це не лише важлива віха на початку церковного календаря під назвою Різдво Пресвятої Богородиці, а й можливість висловити свою подяку Матері Божій. Та разом з цим згадати дивовижну історію її появи на цій землі.
Різдво Пресвятої Богородиці – одне із найважливіших та найулюбленіших наших православних свят. Перше в переліку всіх дванадесятих свят, присвячених Господу і Його Пречистій Матері. Перше, тому що її Різдво стало початком нашого спасіння, спасіння всього людства. Вона народилася від дуже побожних і благочестивих батьків, святих праведних Йоакима і Анни. Святий Йоаким походив із царського роду, а праведна Анна із первосвященницького.
Їх супроводжувала в житті дуже велика скорбота, тому що в них не було дітей. Півстоліття прожили вони разом, але не мали дитини. Постійно молячись Господу, вони всю свою надію покладали на нього та гідно несли хрест цього випробування. І за їхні смиренні молитви, за їхні чесноти Бог послав їм цей прекрасний, благоуханний і благословенний плід, прекрасну дитинку, пречисту Божу Матір, яка стала для всіх нас символом вічної радості, вічного світла, вічного спасіння. Все своє дитинство Пречиста Діва Марія провела в храмі Божому, перебуваючи в постійних трудах і молитвах. Коли вона почула від Архангела, що повинна стати матір'ю Господа, то з великим смиренням прийняла це як послух волі Божій. З таким самим смиренням вона сприймала все, що випало на її долю. І тоді, коли вона почула слова праведного Симеона, що душу її пройде зброя, і тоді, коли вона була змушена втікати до Єгипту через переслідування царя Ірода, який шукав душі младенця, як говориться в Святому Письмі. І тоді, коли вона повернулася і в постійній праці виховувала свою дитину, нашого Господа Ісуса Христа. Її материнський подвиг надихає всіх нас на ті самі чесноти, які вона мала в своєму житті. Страшним випробуванням для Пресвятої Богородиці стало взяття під варту її Сина і нашого Господа Ісуса Христа, знущання над Ним, тортури, хресна смерть, погребіння, коли злочестиві люди розіп'яли свого Господа, що прийшов їх спасти, що вчив їх лише добру і світлу. Як багато навкруг нас несправедливості, лихих людей, лихих вчинків, лихих побажань. Але пречиста Божа Матір в цьому недоброму світі завжди зберігала величну святість своєї душі. Вона залишалася, не дивлячись на все, чеснішою за херувімів і славнішою серафімів. Отак земна людина, вона піднеслась до неба своєю доброчесністю.
І саме їй першій явив Господь велику радість свого Воскресіння. Так само і ми, дорогі брати і сестри, в цей дуже важкий і лихий час повинні слідувати Пресвятій Богородиці, повинні повчатися в неї, повинні брати з неї приклад і в молитві, і в доброчесності, і в смиренні, і в терпінні, і в сподіванні, і в надії, і особливо в її вірі, а також безмежній любові. Давайте просити в неї, щоб вона збагатила нас оцими духовними плодами. Давайте молитися їй, щоб вона не полишала нас своєю материнською турботою. І зараз, коли ми святкуємо її Різдво, ми повинні пам'ятати про її дуже важкий і непростий життєвий шлях. Нехай він нас надихає в ці скорботні дні війни, поневірянь, випробувань, гідно нести своє звання, бути вірними Господу, бути твердими в своїй вірі, незламними в своїй надії і щирими в своїй любові. І Пречиста Діва обов'язково подасть нам велику радість Воскресіння. Вона обов'язково зігріє нас, вона обов'язково допоможе нам, тому що вона є наша матір. Тож святкуймо це Різдво як найкрасивіший, найвеличніший, найдорожчий для нас день. Пречиста Матінка Божа, будь із нами. Давай нам завжди велику радість свого материнського піклування про нас.
Видатний святий мислитель преподобний Єфрем Сирін, розмірковуючи про Пречисту Діву Богородицю, казав: «Марія стала для нас небом, яке носило в собі Бога». А чи здатні сьогодні ми, нащадки апостолів та святих, щоденно пам'ятати про духовне небо, вдивляючись у нього з молитвою, особливо в час духовної та фізичної війни, коли на наші голови постійно летять ракети обману та погроз? Для цього потрібна клопітка та щоденна духовна праця. І про те, якою вона була у наших вірян протягом 7 днів, що минули, ви дізнаєтеся з чергового телелітопису.
21 вересня, у день свята Різдва Пресвятої Богородиці, урочисте богослужіння в Києво-Печерській лаврі очолював предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. За святковою божественною літургією, що правилась у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського, разом з архіпастирем також служили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній та вікарій Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також духовенство обителі. У слові проповіді митрополит Онуфрій нагадав пастві церковне передання про народження Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. За богослужінням підносились молитви про мир на українській землі та за духовну і тілесну міць нашого боголюбивого народу. Під час літургії предстоятель звершив дияконську хіротонію Олександра Мідяка, який служитиме у храмі всіх святих, що на столичному лісовому кладовищі. Наприкінці богослужіння було звершено чинславлення перед іконою свята Різдва Пресвятої Богородиці, а після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та прикликав на всіх Господнє благословення. Того ж дня престольне свято відзначив найстаріший у Хмельницькому храм Різдва Пресвятої Богородиці. Урочисту божественну літургію очолювали три митрополити Української православної церкви – Конотопський Глухівський Роман, Вознесенський Первомайський Олексій та Хмельницький Старокостянтинівський Віктор. Свято зібрало чисельних богомольців, до яких зі словом проповіді звернувся митрополит Олексій. Після богослужіння відбувся хресний хід навколо храму, після чого митрополит Віктор подякував архієреям та духовенству за візит та привітав усіх з престольним святом. Недільне богослужіння в Києво-Печерській лаврі, що звершувалось 22 вересня в храмі на честь преподобного Агапіта Печерського, очолював митрополит Київський всієї України Онуфрій. За літургію блаженнішому владиці співслужили вікарії Київської митрополії, а також духовенство монастиря та гості у священному сані. Під склепінням храму лунали молитви про мир в Україні та про позбавлення від ворога, а також за здоров'я наших мужніх захисників, що воюють нині на полі брані. На завершення богослужіння митрополит Онуфрій привітав усіх зі святою неділею та перекликав на паству Боже благословення.
Якими є ознаки святості? Для багатьох це якісь надлюдські подвиги або надприродні здібності, дар передбачення, левітація, проходження крізь вогонь, підкорення стихій та інше. Натомість святий, про якого ми розповімо вам сьогодні, не мав жодної з цих ознак. Ґрунтовна освіта, потужний інтелект, працьовитість та смирення. Ось чим запам'ятався сучасникам святитель Ієрофей Острозький, невтомний вчений та освітянин, що відкрив багато навчальних закладів та відновив кілька визначних українських обителей.
Окрім цього, він мав дар емпатії, лагідного і тактовного спілкування, тонко відчуваючи та ніколи не засмучуючи своїх співбесідників. Все це, помножене на віру у Христа і чистоту життя, подарувало світові у буремному 19 столітті справжнього святого. А нетлінність його мощей, засвідчена у 2021 році, нікого не здивувала.
Україна є справжньою скарбницею святих і святинь, які мають глибоке історичне та духовне значення. Від святих княгині Ольги, князя Володимира Великого до сучасних подвижників українська земля завжди народжувала людей, чия віра надихала і зміцнювала народ. Всенародні святині, такі як Києво-Печерська лавра, Софія Київська та Почаївська лавра, стали не лише центрами паломництва, але й осередками духовного відродження та культурної спадщини. Україна багата своїми святими та святинями, які продовжують об'єднувати віруючих і зберігати духовні традиції. Серед великої кількості обителей та храмів є ті, що мають величну історію. Однією з духовних перлин України є монастир в мальовничому селищі Дермань. Він заснований на Волині у 15 столітті, ставши свого часу важливим осередком православної віри та освіти, впливаючи на духовний розвиток регіону.
Наш православний край, Рівненський край, особливий тим, що тут збереглося благочестя, християнське благочестя, можна сказати, де в чому дореволюційне благочестя. Ми маємо 10 монастирів, 5 скитів і радіємо з того, що саме наявність монашеського служіння, саме наявність бажання жертовності серед народу є показником, індикатором віри, чистоти віри, показником того, наскільки людина вміє довіряти Богові і наскільки люди нашого краю люблять Бога і довіряють Богові своє життя.
Особливу роль у формуванні і становленні монастиря відіграв святитель Ієрофей Острозький, який був відомим богословом і архімандритом цієї обителі. Його праці та діяльність сприяли зміцненню православ'я і духовному відродженню українських земель. Саме у Дерманському монастирі і покояться його мощі, до яких приходить велика кількість паломників за духовною допомогою.
Спина. Одна жіночка теж мала вже їхати десь на термінальні води, дуже спина, не могла не спати нічого. Ні. Теж приложилася, помолилася. Рано встає, так спала солодко, каже. Рано встає, ой, я й забула, що це ж мені спина не болить.
В мене ноги, наприклад, от коліна в мене сюди жидкость теж натягалася. Оце все время я прошу його. В нього ж теж те мені ног було, завжди прошу, і він мені завжди допомагає.
Народжений у сім'ї, що глибоко цінувала православні традиції, ще з юних років вирішив присвятити своє життя служінню Богові, вступивши до монастиря Іоанна Милостивого у селищі Загайці. Він швидко здобув авторитет аскета і богослова. Його покликання служити церкві проявилось найяскравіше в час, коли латинський вплив на українській землі набирав сили, що ставило православ'я під загрозу. Ставши архімандритом Дерманського монастиря, Єрофей не лише дбав про духовний розвиток братії, а й активно працював над освітніми проектами. Під його керівництвом монастир став осередком перекладу та поширення богословських творів, ідей і книг, які зміцнювали православну віру серед народу. Його знання та богословські твори мали великий вплив на духовне відродження українців. Під час відновлюваних робіт у Дерманському монастирі були віднайдені мощі святителя Єрофея, про святість якого складалися легенди. Молитви ігумені та сестер монастиря були почуті, і в одній із підземних крипт було виявлено нетлінне тіло мощі святителя. Ця подія викликала величезне піднесення серед вірян, адже нетлінність мощей свідчила про велику духовну силу святителя і його святість. Рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви від 17 серпня 2021 року єпископ Єрофей зарахований до лику місця шанованих святих Рівненської єпархії. Мощі святителя Єрофея були з почестями перенесені до головного храму монастиря, де їх відкрили для шанування. Віряни з усіх куточків України почали приїжджати на поклоніння, молячись перед святими мощами. Обрітення мощів святителя Єрофея Острозького стало ще одним підтвердженням його великого внеску в духовне життя України та його особливої близькості до Бога. До сьогоднішнього дня його мощі залишаються символом надії, віри і захисту для тих, хто звертається до нього у молитвах.
Ось і все на сьогодні. За тиждень чекатимемо на вас знову. Але для того, щоб наші зустрічі продовжували відбуватися у майбутньому, у мене є до вас, шановні брати і сестри, прохання. Будь ласка, підтримайте Православний вісник. Зробити це нескладно. Треба поставити лайк під сюжетом, що сподобався. За можливості додати в коментар кілька своїх думок від побаченого. Звісно, не завадить і репост у соціальних мережах, і залучення нових підписників. При цьому не полишаємо найціннішого надбання у житті – молитов та добрих справ. Молімося за українських воїнів, завдяки подвигу яких ми маємо зараз можливість дивитися цю програму.
І нехай материнське заступництво Пречистої Діви Марії та молитви святителя Ієрофея Острозького невідступно захищають нашу святу церкву та її вірних чад від будь-якого зла. Христос посеред нас і є, і буде.